Який найбільший що за фігня момент у вас трапився на першому побаченні? Часто буваю в Бостоні. Він розташований на відстані близько двох годин їзди від мене. Тож, коли я був там, познайомився з однією дівчиною, і ми з нею порозумілись. На жаль, наші графіки не збіглись, і я не мав можливості зустрітись з нею, але ми домовились, що наступного тижня разом підемо на концерт у Бостоні. Ми провели тиждень, переписуючись, спілкуючись по телефону та FaceTime. Я забронював готель, уточнив місце зустрічі і написав їй повідомлення, коли виїжджав з дому до Бостона. Вона відповіла: "Гаразд, не можу дочекатись, коли побачу тебе". І я вирушив в дорогу. Приблизно через три години їзди я приїхав на місце проведення заходу трохи раніше і написав їй, що я на місці і чекаю на зустріч. Жодної відповіді протягом тридцяти хвилин. Я припустив, що вона вже в дорозі. Я зайшов всередину, взяв випивку і вирішив розслабитись. Тоді знову написав їй повідомлення. Вона відповіла, що була всередині, але їй сподобалось місце внизу, і попросила мене підійти до неї. Я заходжу туди, а вона з іншим хлопцем, і одразу ж починає вибачатись. Вочевидь, за ті три години, що їхала до Бостона, вона познайомилась в Тіндері з іншим хлопцем, який також збирався на концерт, і вирішила, що вони підуть разом, але я можу потусувати з ними під час концерту, якщо захочу. Я ввічливо відмовився. Вона спробувала зв'язатися зі мною пізніше наступного дня, запитуючи, чи не хочу я ще зустрітись, але я не мав бажання, хоча концерт був фантастичним. Ми познайомились в інтернеті, трохи поспілкувались і вирішили зустрітись. Це не був секс на одну ніч. Ми обоє були налаштовані на довготривалі стосунки і чітко заявили про це. Вона була милою, здавалась розумною і досить веселою. Коли розмова зайшла про хобі та інтереси, я сказав їй, що люблю читати, ходити під вітрилами, захоплююсь мотоциклами і музикою. Вона зазначила, що насолоджується живою музикою, театром і суботніми генгбенгами. Я спілкувався з дівчиною, з якою познайомився на з'їзді. Ми вирішили піти на побачення. Я прийшов, але там була не та дівчина, якій я залишив свій номер. Вона дала мій номер своїй подрузі, і я розмовляв із зовсім іншою людиною. Не знаю, чи можна назвати це кетфішингом, але мене побачене безумовно шокувало. Я залишився і повечеряв з нею, а потім пішов і заблокував її номер. Я пішла в гарний ресторан з хлопцем, з яким познайомилась в Тіндері. Він тричі виходив до туалету. Наступного разу, коли ми зустрілись, я тусувалась з ним у нього вдома, і він сказав мені, що любить кокаїн і вживає його в туалеті щоразу, коли ходить туди під час наших побачень. Після цього я почала його морозити.
Відвела мене до себе додому, запитала, чи не хочу я перекусити. Винесла два повністю гнилих чорних банани і дві ложки. Розламала свій і почала їсти компостну бананову масу, дивлячись на мене, ніби очікуючи, що я зроблю те ж саме. Пішов на побачення з дівчиною, все пройшло досить добре. Через кілька днів вона написала мені, що планує влаштуватись на високооплачувану роботу в Нью-Йорку. Оскільки у нас було лише одне побачення, я відповів, що їй неодмінно варто спробувати, і побажав удачі. У відповідь вона ввічливо попросила мене більше ніколи їй не писати. Дізнався від друга, що вона насправді не переїхала. Судячи з усього, вона робить так постійно. Я пішов на одне побачення з дівчиною, з якою познайомився через застосунок для знайомств. Ми повечеряли, випили, і все йшло добре, доки вона не попросила подивитись мою робочу електронну пошту. Сказала, що любить переглядати робочу електронну пошту своїх друзів і родичів, оскільки це дає цінну інформацію про їхнє життя. Тоді я працював на суддю, і все було суворо конфіденційно, тому я сказав ні. Вона дуже розсердилась, зауваживши, що в цьому немає нічого страшного. Всі, кого вона просила, це робили, і продовжила наполягати на тому, щоб я показав їй свою електронну пошту. Я швидко заплатив за вечерю, і невдовзі після цього ми пішли. Перше побачення з жінкою на сім-вісім років старшою за мене. Все було чудово, але потім вона запитала мене, чи не хочу я завести спільну дитину. Потім розповіла, що її годинник цокає і вона хоче дитину від мене. Зрозуміло, що це було перше і останнє побачення. Познайомився з дівчиною в кафе, домовились зустрітись випити на наступному тижні. Настав день зустрічі, а вона не відповідає. Ну й нехай. Згодом вона знову зв'язалась зі мною, сказала, що загубила свій телефон, і ми почали зустрічатись. Через місяць вона повідомила мені, що в той день, коли ми домовились про побачення, вона була у в'язниці, бо вдерлась до квартири свого колишнього. Пішли на побачення. Наприкінці почали цілуватись. Я помітив щось дивне у себе над вухом. Відвів погляд і побачив змію, що стирчала з рукава її светра. Це була її домашня змія. Вона сиділа там увесь час. Говорила про те, що брат її споріднена душа, і якби він не був її родичем, у неї було б чудове життя. Потім показала мені його фотографію. Хлопець був настільки схожий на мене, що я сказав, що мені треба в туалет, і заблокував її номер.
Працював у барі, коли одна клієнтка запросила мене випити кілька келихів. Я знав її віддалено, оскільки вона була постійною відвідувачкою. Тож погодився, хоча мав би запідозрити, що щось не так. Вона була приголомшливою, а я та не дуже. Отже, ми зустрілись, посміялись і все йшло чудово. Вирішили сходити на концерт гурту в місцевому закладі. Коли прийшли туди, вона протиснулась до сцени, тягнучи мене за собою. Дівчина почала вульгарно танцювати і хапала мене за руки, кладучи їх собі на талію. Потім я помітив соліста гурту і впізнав його, бо бачив їх обох разом безліч разів у барі. Так, це був її колишній хлопець, і мене туди привели, щоб змусити його ревнувати. Я заїхав за нею додому, нам було дев'ятнадцять-двадцять років, обоє ще жили з батьками. Завернув за ріг в кінці її вулиці і проїхав приблизно один квартал, коли за сміттєвого бака на вулицю вискочив опосум головою прямо під колесо з боку пасажира. Кров, мізки, емоційний зрив. Тож приблизно через шість з половиною хвилин після того, як я її забрав, мені довелось відвести її назад до дуже розгублених і стурбованих батьків. Вони все зрозуміли і сприйняли нормально. Більше я про неї нічого не чув. Вона скасувала нашу першу зустріч, сказала, що між нами немає контакту, але ми трохи поговорили і домовились зустрітись ще раз, поїсти піцу і розслабитись у неї вдома. Я їхав до неї сорок п'ять хвилин, ми побалакали десять хвилин про її собаку, і вона сказала: я втомилась, потім пішла до себе в кімнату і зачинила двері. Наступного дня почала мене морозити. Жінка принесла до ресторану свою шестимісячну дитину, хвору на кашлюк. Немовляті терміново потрібна була медична допомога. Я сказав, що вийду в туалет, покликав офіціанта, заплатив за їжу і повернувся, щоб повідомити їй, що не буду продовжувати побачення і що дитині треба до лікаря. Пішов звідти дуже розлючений. Дівчина вказала на трьох хлопців, з якими вона трахалась, поки ми пили каву на свіжому повітрі. Двом вона помахала рукою, а в третього взяла сигарету. Це було годинне побачення, після якого ми розійшлись. Мені начхати на кількість сексуальних партнерів у дівчат, але мені також не подобається, коли вони дефілюють переді мною один за одним. У мене було побачення з матір'ю-одиначкою, і її божевільний колишній чоловік пішов за нами і наставив на мене пістолет на парковці ресторану, в який ми пішли. Якби люди, що виходили з закладу, не повернулись назад і не викликали поліцію, хто знає, що могло б статись. Ми виявили, що у нас день народження збігається. Вона подумала, що я жартую і звідки знаю її день народження. Мені довелось довести це, показавши їй своє водійське посвідчення. Зараз ми одружені і відсвяткували разом вже двадцять чотири дні народження.
Хлопець постійно намагався доторкнутись до мене у будь-який можливий спосіб, тримав за руку, торкався плеча, клав руку на спину. Потім назвав мене своєю майбутньою дружиною. Згодом зателефонувала його мама. Він відповів через гучномовець, і вона сказала: "Я не хочу заважати вашому побаченню. Передай привіт своїй дівчині, скажи їй, що вона красива." А потім поклала слухавку. Я оплатила рахунок і пішла додому, заблокувала його номер і ніколи більше не згадувала про нього до цього моменту. Я повів дівчину до модного італійського ресторану після того, як вона сказала, що італійська кухня її улюблена. Вона з'їла не один, а два чізбургери з беконом. Коли мені було трохи за двадцять, я домовився про перше побачення з дівчиною, з якою познайомився в застосунку для знайомств. Вона повинна була прийти до мене додому, і ми мали пограти в The Last of Us. Не дуже вдале місце для першого побачення, але вона сама запропонувала, і я погодився. У день зустрічі вона з'явилась на порозі зі своїм другом геєм та ще однією подругою. Я не проти друзів, але вона навіть не попередила, що приведе їх з собою, тож спочатку я почувався дуже ніяково. Потім друг гей більшу частину побачення клеївся до мене і питав, як виглядає моя дупа. І це було навіть не найнезручніше моє перше побачення. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій панянці за фінансову підтримку. А які оказії на першому побаченні були у вас? Напишіть в коментарях.